Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я роблю таку невеличку прогулянку до ехінацеї, яку ми зараз з вами будемо оглядати, роздивлятися, як вона виглядає у різних стадіях її цвітіння, а також дізнаємось її розміри. Сьогодні ми з вами будемо балакати про ехінацею Apple Green. Це гібридні сорти ехінацеї. Я хочу сьогодні вам трішечки показати цю красотульку, бо вона мене вражає цього року саме за її розмірів. Але про них ми трішечки пізніше. Та що пізніше? Давайте зараз я вам скажу, що вона в мене на сьогодення мається 60 см. Ви бачите, що я взяла лінійку, показала вам, до якої ми зараз будемо з вами йти квіточки. Бо дуже зручно мені ось так, коли я прикладу лінійку, її поміряти, і ви самі можете побачити, якого розміру її квіточки. Якщо, дівчата, придивитися, то це також я забігаю наперед, ну, отак, намагаюся тут все-все вам показати, щоб ніхто не сказав, не обвинувачив мене, що я тут щось кажу неправду або ще щось. 8 сантиметрів в неї йде квіточка. І це, до речі, дівчаточка, це така квіточка, яка вже квітує, ну, не сьогодні вона відкрилася, не вчора, а вже, ну, мабуть, до півмісяця, біля місяця, ось так. Тобто, коли вони відкриваються, вони становляться дуже цікаві. Давайте ми з вами будемо її трішечки роздивлятися. Ось тут сонечко, бачите, на неї більше падає. І вони більш відкриті квіточки. Чого саме так, не знаю. Вирішила не робити обрізки, показати вам так, як є. Ось, дівчатка, з правої сторони ви бачите, що більше вона йде на сонечко. А ось це квіточка, це та, яку я вам показувала на початку. Десь, от я кажу, в цьому приблизно терміні, вже новесенькі, ось я вам показую. До речі, що хочу сказати, коли вона отак відкривається, ну, я маю на увазі там до тижня вона стоїть, то вона йде більш-менш ось така справжня, як її показують постачальники. Я маю на увазі, що ото є в неї акантовочка. Ось та квіточка, яка довгенька вже квітує.
Вона, бачите, більш така, ну, трохи світліше, не набагато, зовсім трошечки. І її шишечка також перетворюється у жовтий колір. А коли вони стоять на пуп'янках, давайте ми подивимося, дівчатка. Ось цей пуп'янок, який я вам показую, бачите, як він виглядає вже у другій стадії, я їх так називаю, це третя, там, де ця шишечка перетворюється поки що на зелені відтінки. Ось показують перші пелюсточки, симпатичні такі голочки, потім вони перетворюються трошечки на більший розмір і нарешті вони відкриваються, тобто її перші кольори вже видно. Ну, а тут ви вже бачите більш-менше, як вона виглядає, ну, так, на початку цвітіння. Тобто в мене, дівчата, кущ, який йде не дуже старесенький, йому 2 роки. І ось так він виглядає. Він не пересаджувався. Ось ця квіточка перша, і ви бачите по зросту, чого вона перша відкрилася, не знаю, дівчат, не питайте. Але справді вона повинна відкриватися не в червні, а десь наприкінці його, ну, як ви зараз бачите, да? Там на початку липня. Ця красуня в мене зростає на пекучому сонці. Ось так виглядає, неперевершена. Друзі, ну, якщо брати, як я вже казала, ось, не знаю, чи видно вам тут, чи не видно, чи зможу я показати. Ще раз вам нагадаю, 60 см на сьогодення. І це тому, що я її навесні трошечки вдобрювала. Якщо б я не вдобрювала, вона була б трошки, мені здається, іншого зросту. Листочки я вам показую, як виглядають, тобто вони не дуже вузькі, вони не дуже широкі. Але загалом, якщо придивитися, ну це просто неймовірно. Стебло в неї дуже і дуже таке плотнесеньке, воно таке, ну, на зріз вона ідеально просто підійшла. Той, хто обожнює такі кольори, це просто must have. Неймовірна красунька зростає у мене поруч з ехінацеєю мініола. Ось так вона розкривається, дівчатка вже там щось намагається показати, але ще не видно її барв. Ми їх будемо, звісно, пізніше бачити. Ось ви бачите, як вона в мене виглядає. Мені дуже-дуже подобаються ехінацеї. Як я завжди кажу, посадив, забув і насолоджуєшся. А далі давайте ми з вами пройдемось. Я вам покажу також цей сорт ехінацеї, але вона у мене зростає також і в іншому місці. Отут біля ось цієї красотунечки ехінацеї коконут лайм. Ось подивіться, дівчата, поруч. Бачите, як виглядає. Це, до речі, Вона ще в мене не відкрилася, як ви розумієте. Це посадка, дівчатка, ось так, бачите, така в мене галявинка невеличка. Давайте я з цього ракурсу вам покажу ті кущі, ось перший, другий і третій. Це ті кущі, які були мною посаджені навесні. Я маю на увазі дуже і дуже ранесенько. І вони, ось, придивіться, будь ласка, мають трішечки більше, ніж 30 см. Ну, там 32, 33, отак, да? Ну, хай 35. І ось давайте я вам покажу інший кущик, перший, другий і ось третій, дівчата. Це посадка травня. Цього ж сорту. І подивіться, яка різниця, щоб ви розуміли, коли треба саджати ехінацеї. Ось наглядно я вам це все показую. Мені здається, ну дуже-дуже добре все видно і зрозуміло. Тому я вважаю, що ехінацеї потрібно садити вчасно і дуже на ранній весні, щоб милуватися красою, щоб вона встигла набратися сили, імунітету і подарувати свої пелюсточки, а також барви та кольори. Друзі, на таких хвилинках, мені здається, ми з вами будемо прощатися, казати один одному до побачення, до нових відео. Ще вам трішечки отак покажу коконут лайм свою красотульку. Треба мені зробити огляд на цю гарнюню, яку я обожнюю, неймовірна крутезна квіточка, махрова повністю. І ось так вона виглядає саме зараз, коли розпочинає своє квітування. Неймовірна, гарнезна, височенька, дівчата, якщо вдобрювати, 80 см точно буде. До зустрічі і усім пока-пока.